Громадська організація «За Чернігів» продовжує допомагати одиноким матерям та багатодітним родинам. Минулої п'ятниці кілька десятків сімей отримали дитячі речі. Матері, яким надали допомогу, відзначають: на жаль, сьогодні дуже дивно, коли хтось переймається проблемами чужих дітей. Але така увага, безперечно, приємна.
Думаю, дети будут довольны, я тоже. Приятно очень, когда заботятся о людях, о детях тем более. Вообще, когда не забывают простой народ.
Вчера я заявление написала, сегодня получила. Получила костюмчик, штанишки и блузочку, так, носочки и шапочку. Ну, я считаю, хороший осенний подарок.
Активісти громадської організації «За Чернігів» вважають, що чужих дітей не буває. Турбота необхідна кожному з маленьких жителів нашого міста.
До приймальні громадської організації «За Чернігів» кожного дня надходить дуже багато звернень від одиноких матерів, багатодітних сімей, які просять допомогти їх маленьким дітям. Саме тому кожного тижня ці одинокі матері та багатодітні сім'ї можуть прийти та отримати таку необхідну допомогу дитячими речами.
Загалом протягом місяця допомогу отримали вже близько 50 чернігівських неповних та багатодітних сімей. На цьому активісти громадської організації «За Чернігів» не зупиняються. Добробут прийде до кожної родини.